Оце ми, я зацепив товстолоба, дід, перший мій товстолоб кілограм двадцять.
Дивись, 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 показуй.
Ого, воно, воно, дивись, дивись, дід. Товстолобіще, конечно. Прям в рота взяв, дід.
Показуй, на камеру показуй.
Там, прям в рота взяв.
Ох, акула, дельфін.
Це просто товстолобіще. Я Бога попросив, він мені дав товстолоба. Оце хорошо. Так, ми його вже почти.
Ти зняв на відео?
Да, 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 да.
Знімай, знімай, знімай.
Так, ось він, товстолобіще такий. Ми його вже втомили. Почти. Все, все. В перчатках будемо. Ні, ми його візьмемо.
Дай Бог, візьмем.
Дай Бог, дай Бог. Боже, благослов, щоб ми його взяли.
Ей, ти його знімав?
Да, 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 все, я скидаю.